Всім привітики, друзі! І я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде не розпаковка паперових сюрпризиків, а дуже-дуже цікаве відео. Сьогодні у нас Back to School дві тисячі двадцять п'ять. Як я вам і обіцяла, сьогодні у нас з вами розпаковка канцелярії до навчального року, до десятого класу. Я думаю, що це реально дуже-дуже актуальна вже тема, тому що перше вересня зовсім скоро, як це не звучало класно, не класно, тому потрібно готуватися до нового навчального року. Тому все ж таки я вам покажу в цьому відео абсолютно всю канцелярію, яку я купила, а точніше придбала в магазині. Давайте розпочинати дивитися наші з вами покупки та що я придбала в магазині. По-перше, я вам хочу показати це чек, і я вам покажу навіть ось так ось. І якщо не враховувати, що тут немає ручок та немає ще одного предмету по географії, то я купляла це все в магазині, а це загалом весь чек. Тут у нас з вами і зошити, і обкладинки, і маркери, і абсолютно-абсолютно все. Цей чек у мене вийшов на чотириста плюс-мінус гривень. Ось тому ось так ось подивимося, що ж я придбала. І так, перше, що я придбала собі, це ось такі ось текстові маркери. Ось тут у нас з вами в наборі чотири штуки. Це дуже-дуже класні та бомбезні маркери. Я кожного року їх беру собі. Вони просто реально дуже-дуже класні та дуже-дуже суперові. От реально, вони коштують за свою ціну, вони просто реально суперові. І давайте їх подивимось. Тут у нас з вами є вже свотчі, тому що я їх вже відкривала та тестила, щоб нічого не трапилось. Ось такі ось тут у нас з вами свотчі, якщо це так правильно називається. Тут у нас є з вами помаранчевий, жовтенький, рожевий та зелений колір, чотири кольори. І ось так ось вони виглядають. І також, як ви вже бачите, те, що я взяла також чорні маркери. А точніше, перманентний маркер для паперових сюрпризів також підійде. І загалом, щоб, щоб були. Ось, я вам зараз їх покажу. Ось так ось виглядають вони. А, якщо чесно, то я беру зовсім інші. Вони такі двохсторонні, з одної сторони велика кісточка і з одною маленька, але їх не було в наявності, я придбала ті, але прийшлося взяти собі на всякий випадок, якщо мені знадобиться. От реальна штука, яка загалом просто в мене живе в моєму столі. Ось. Тому, ну от реально, <laughs> так і є. Наступне те, що я собі придбала, це ось така ось стругачка. У мене також з наступного, з минулого року у мене також є така, але зовсім інша. Е, вона квадратна. Ось. А це така маленька, на всякий випадок, якщо знадобиться. Наступне це у нас з вами клей-олівець. Ось так ось в маленькому форматі. І мені здається, ще є, є міні, але я вирішила, будемо називати це середній формат. Якщо є ще маленький, то це реально дуже-дуже класно, але я взяла ось такий ось середній формат. Також є великий, але на всякий випадок також знадобиться. Наступне те, що я придбала, це, звичайно, ось таку ось гумку.
Ось вона дуже-дуже класно стирає, просто звичайна базова, без нічого. Ось. Які я також придбала, але вже в іншому магазині. Ось, і тут у нас з вами є одна червона, одна чорна та також п'ять синіх. Ці ручки просто можна реально розцілувати, і вони реально дуже-дуже класні, дуже сильно рекомендую, якщо хтось любить дуже-дуже жирно писати, вони просто реально дуже-дуже класні. І зараз я вам покажу, як я ними писала. Це чорна, це червона і це в нас з вами синя. Ось. І наступне те, що я купила, це прості олівці. Ось тут у нас з вами є ось такі ось побажання, можливо, мотиваційні. Це твої мрії, твій компас. Мені дуже сильно сподобалось. І реально, коли я побачила, просто реально була в шоці саме з цього олівця. Це мрій, плануй і дій. Реально, ось ця ось фраза просто реально дуже-дуже класна, і вона мені дуже сильно сподобалася. Далі, це в нас з вами звичайний просто скотч. Я не пам'ятаю метраж його, але звичайний скотч підійде кожному. І, в принципі, це загалом все, що купила, щоб писати, щось типу такого. Наступне те, що я вам покажу, це в нас будуть обкладинки. Обкладинки для підручників. Для зошитів я не брала собі обкладинки, тому що вирішила те, що навіщо вони потрібні. Все ж таки, можу сказати, те, що дев'ять років я брала та огортала їх, але загалом я вирішила те, що на десятий клас вони мені не потрібні, якщо мені будуть потрібні, то я їх візьму, звичайно, але мені здається, що вони загалом мені будуть взагалі не потрібні. Тому я взяла звичайні обкладинки для підручників десятого одинадцятого класу, дванадцять штук. Тут у нас з вами, я не буду обго... зараз відкривати, це у нас тут є червоний колір, жовтий, помаранчевий та також прозорий. Тому база підійде кожному. Наступне те, що я вам покажу, це базовий ось такий ось набірчик. Він дуже-дуже дешево коштує, тому я вам хочу сказати, що щоб не брати все роздільно, можна взяти один ось такий ось набірчик. І давайте я от реально хочу його розпакувати та подивитися, що тут у ньому є. У мене був вже такий набірчик кожного року, починаючи з восьмого, я не пам'ятаю з якого класу, я його завжди беру, просто оновлюю. Тут от подивіться, наскільки вона дуже-дуже охайно виглядає. Якщо зрівняти те, що в мене за кадром, це просто ось така ось лінійка, транспортир, от реально дуже-дуже класний, і ось такі ось трикутнички. Ось, чистенькі, дуже-дуже охайні, дуже класні. Я вам не буду показувати те, що в мене за кадром знаходиться, тому що, ну, от реально вони, вони вже не ті. Тому я взяла собі ось такі ось новенькі. Наступне і, напевно, саме нецікаве, це ось такий ось атлас. Ой, не атлас, а контурна карта з географії, регіони та країни на десятий клас. Ось е, атлас та Карту по історії я не брала собі, тому що ми взагалі таким не користуємося і користуємося тільки от реально контурна карта, яка в мене завжди є з сьомого класу, якщо я не помиляюсь, то це з географії. Звичайна карта, тому будемо працювати. І, напевно, саме таке дуже-дуже класне та суперове — це в нас зошити, які я вам зараз покажу. Я вибрала собі зошити, знаєте, по настрою, і в мене це вийшло. Я взяла собі десять в клітинку та десять в лінійку. Зараз я поясню, чому так мало, тому що ви можете реально подумати, що чому так реально мало. Я вам поясню, чому так мало. <laughs> Якщо для когось, для мене це реально нормально, якщо мені щось знадобиться, то я візьму ще більше собі, але я вибирала собі от реально, які мені подобаються, і хочу вам сказати те, що в мене з восьмого або з сьомого класу в мене всі зошити були на дев'яносто шість листів, а я їх просто не встигала списувати, тому що в мене залишалась ось така ось, напевно, стопка листів. І це дуже-дуже незрозуміло для мене було, і я вирішила взяти собі максимально, що тут є із листків, це шістдесят листочків. І це от мені реально дуже-дуже класно, от реально хватить. Це, наприклад, на алгебру, геометрію це по шістдесят листів, а на інші предмети, які важливі, але загалом я там мало пишу, або загалом ми мало там пишемо, тому я вирішила взяти менше листочків. Але тут немає не дванадцять, не по двадцять листків, листків, а по тридцять шість, от реально максимально тридцять шість, сорок вісім, шістдесят, приблизно десь так. Перше, що я вам покажу, те, що я взяла в лінійку, давайте подивимося. Тут у нас з вами ось такий ось мотча, моті, шістдесят листочків, ось такий ось. Загалом я можу зрівняти цей рік і той рік. Це в цьому році дуже-дуже класно, багато естетичних реально зошитів. І вибір реально дуже-дуже класний. Good Mood. Ось така ось кава, тридцять шість листочків. Ви далі зрозумі-, зрозумієте, що там іще це не одна кава, яка буде. Наступне це ось такий ось зошит на шістдесят листочків. Кава на тридцять шість листочків. От реально я не зібрала такий вам спойлер, я не зібрала ще отаку і отаку. От мені потрібні ці два. Дуже-дуже класні вони. Також ось така ось. тридцять шість. Ну от, скажіть, що солідно. От реально, на десятий клас це солідно. Також у мене була ось така ось, ось такий ось зошит з мого минулого року. Він просто чистий. От реально я його не використовувала. сорок вісім листочків тут. Знадобиться. Ось такий ось. сорок вісім листочків. Франція. Дуже-дуже класний, от реально пейзаж. Дуже класний. сорок вісім. Італія. Також сорок вісім. І ось такий ось останній зошит. Тут у нас з вами сорок вісім листочків. Просто також уже щось типу такого. От. Тому це загалом всі зошити, які я взяла в лінійку. Зараз переходимо до клітинки.
Ну, в клітинки от реально ви будете вибирати самі, тому що я вибирала саме з того, що було, тут також десять штук, і давайте їх подивимося. І тут у нас також саме максимальне це шістдесят листочків. тридцять шість листів, ось такий ось. Також у нас з вами тридцять шість листочків в клітиночку, дуже класний. Ось така ось кружечка. Тут також от реально дуже класні є, але в мене тільки є ось ця ось. Більше в мене нема. Тут у нас з вами сорок вісім листочків. Ось такий ось сорок вісім листочків. Також буде ось такий ось і отакий, напевно. сорок вісім. Ось такий ось дуже-дуже класний. Тут у нас з вами шістдесят листів. От реально дуже-дуже сумно. А, їх відкладати, напевно, на алгебру, на геометрію, а от на якісь інші дуже-дуже класно буде. Але це вже я розбиратися буду сама. Ось такий ось зошит на тридцять шість листочків. Ось такий ось. Тоже, також на тридцять шість листочків. Дуже класний. Ось такий ось на сорок вісім листочків. Ось такий ось на сорок вісім листочків. І останній це, напевно, на шістдесят, якщо я не помиляюсь. І він тут у мене трішки аварія сталася, але нічого. шістдесят листочків. Ось. Тому, загалом, в принципі, це всі зошити, які я обрала. Вам вирішувати, це класні чи не класні, чи вам сподобалася ця така міні-розпаковка, огляд. Тому все ж таки, я думаю, що я обрала достатньо базову таку канцелярію, яка, можливо, цікава, не цікава вам була, але, в принципі, я взяла все, що мені було потрібно, і нічого лишнього. Тому дякую вам за перегляд цього відео, всім па-па, всіх дуже сильно люблю, і всім до нового відео, до нової зустрічі. Па-па!